Нема кращого села, як село над Дудаєм, де в зеленому гаю соловейка слухаєм, де сміється та шепоче чарівна річка, де живуть чудові люди Іван та Марічка, де купаються у хвилях зірки й місяченько, де сріблястая роса, тумани раненько. Пахне медом, пахне м'ята, квіти польовії, де був перший поцілунок кохання та мрії. Є у кожного в душі рідне є гніздечко, як згадаєш, то заб'ється зранене сердечко, де дитячі та юнацькі роки пролетіли. Перший раз люблю, кохана, вуста шепотіли. Леляківські вечорниці. Ой, що то за кухарочка, що в білій сорочці сама голубці поїла, а каже, що гості. Хлопці кричать: голубців, вона принесла м'яса. Видно, добре напилася кухарочка наша. Мужик любить борщ гарячий, тільки но із печі, а дівчина тин стоячий по самі плечі. Цієї ночі до півночі снилася дівчина, примостився я і зверху, тож стара дружина. Побудую нову хату, а старую спалю, проміняю стару жінку на молодшу Галю, а як ця я постаріє, приведу Оксану, Гапку, Варку та Горпину, поки сили стане. Як тікав я от Параски через перелазки, щось у штанях прогриміло аж чотири разки. Ви, дівчата, ви, дівчата, козацького гербу, дівка вилізла на хлопа, як коза на вербу. А чого це нашу раду радою назвали? Дуже раді депутати, що туди попали. На холеру нам заводи, фабрики на біса. Краще будемо курити того канабіса. Дід Петро був триста партій та сотні об'єднань, не був ще в ел ге бе те для творчих з'єднань. Дід Дмитро продав свій пай і купив вібратора. Тепер в нашому селі за секоператора.
Перестройка, перестройка, ой, які гарні слова, дай до тебе я пристроюсь, і обом буде лахва. Ой, стомилась моя люба, попросила, дай води, смикає мене за чуба, щоб водив туди-сюди. Ідуть вівці на полудень, лиш би їх доїти, а ще швидше парубочок, щоб дівку роздіти. Ой, музико, музиченько, шлях би тебе трахвив, я тобі так давала, а ти не потрапив. Лізла теща по драбині, а я заглядаю, чи ще має інструмент, що я на нім граю. Надівав обручку я, та й забув, що чиню, бо здавило, та не палець, а здавило шию. Леляківські парубки, подібні, подібні, чорнобриві кучеряви, до роботи здібні, а дівчата, наче квіти, що квітнуть весною, так і манять, так і ваблять хлопців за собою. Нема кращого села, як село над Дудаєм, самогонку варять там, соловейка слухають, а хто нашого села, бува, не шанує, то нехай він нижче спини всіх нас поцілує. А хто нашого села, бува, не шанує, то нехай він нижче спини всіх нас поцілує.